У дві тисячі двадцять другому для лікарень Дніпропетровщини закупили майже сто двадцять одиниць нового медичного обладнання. Його отримують більш ніж двадцять обласних, районних та міських медзаклади в містах Кам'янське, Павлоград, Синельниково, Кривий Ріг, Дніпро та інші. Все придбано обласним коштом.
Ми придбали обладнання більш ніж на сорок один мільйон гривень, яке потрібно як для діагностики, так і для забезпечення лікувального процесу. Ми дуже задоволені, що змогли забезпечити обласні заклади, заклади міські і навіть районні лікарні на достойному рівні і допомагати мешканцям як Дніпропетровської області, так і нашим військовим і цивільним, хто постраждав від російської агресії.
На сучасному цифровому рентгенографі вже обстежують маленьких пацієнтів однієї з дніпровських лікарень. Медики у захваті. Кажуть, тепер не треба проявляти плівку зі знімком, все на екрані комп'ютера. Фотолабораторії залишилися в минулому.
Встановлена надсучасна рентгенівська діагностична система з інноваційною, з інноваційним цифровим зображенням, яке дає прекрасні результати, якісні в діагностиці. Ну, перш за все, це, звичайно, дуже висока якість зображення. Настільки висока, що коли дивишся на, на ці рентгенограми, які ми виконуємо, перехоплює подих. Наскільки опрацьовані кожна деталь, кожна судинка, кожна кісткова балочка, просто мені інколи приходить в голову сказати, що офорти Дюрера тьмяніють перед цим зображенням. Однією з таких дуже важливих переваг цього апарату, цього, цієї системи є те, що ем, пацієнти отримують значно нижчу дозу променевого навантаження. Це дуже важливо, ем, особливо в педіатрії.
Вона додала, рентгенограф підключать до бази даних лікарні. Будь-який лікар просто у своєму кабінеті з комп'ютера зможе відразу побачити результат обстеження дитини.
Якщо до цього, для того, щоб зробити знімок, ми повинні були як зробити його, то й обробити проявник, фіксаж, фотопроцес, фотолабораторій, який займає і фізично, і часто більше затрат на обробку знімка. То тут вже обробка тільки цифрова і тільки на екрані комп'ютера. Тобто приймач, істочник – це все так і в аналоговому апараті. Але обробка – це вже йде на комп'ютері, на екрані монітора.
Дніпрянка Юлія Костромська привела на обстеження семирічного сина Кирила. Хлопчик у рентген-кабінеті вперше. Його мама пам'ятає, як довго раніше доводилося чекати на знімок.
Прийшли провірити наш нашу спинку, щоб він добре зростав, щоб воно було все гаразд, не було ніяких проблем в майбутньому, щоб він спокійно мог займатися спортом. Раніше це було дуже довго, зараз вже зробили, ти вже можеш побачити якийсь вже відразу можу проконсультувати і сказати якусь відповідь, щоб, наприклад, матуся не хвилювалася, що нам дуже сподобалося.
Зазначимо, для лікарень області, окрім рентгенографів, закупили апарати Ш В Л, У З Д, інкубатори для новонароджених, а ще обладнання для прискореного заживлення ран.